Чекаючи весни. Весна — найчарівніша пора року, символ відродження, нового життя і сподівань. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку, зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Хто довго весни чекав, а зиму всю проспав? Вовк ведмідя розбудив. Вже весна, гуляти йди. Виліз велетень з берлогу. Вовк втікає в ліс від нього. А хто ще спав зимою, проспав все, а як сонечко пригріло, зразу стали просипатися. Бабак проснувся та й пісню заспівав свою бабачю. Їжачок фир-фир. Жаба. Кажан крилишки розправляє. Та борсук проснувся і веселиться. В далеких теплих країнах чекають птахи весни, сонечка ясного. Шпак шпаківню гарну має. Навесні він прилітає, прибирає в ній як слід і береться за обід. А ще які птахи прилітають? Яких ви знаєте? Грак летить зразу на поля. Ластівка, дівчина, лебідь.
А яких птахів ще ви знаєте? А зараз ми пограємо в гру. Коли це буває? Дерева на малюнку в різну пору року. Під кожним деревом підписана цифра. Я буду вам загадувати загадку, а ви по цифрах відгадайте, що це за пора року. Ну що, почали? Лід на річках, сніг на полях, вихоло гуляє. Коли це буває? Так, один, дерево один, зима. Де вона проходить, там водиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Коли це буває? Уважно дивимося. Так, три. Весною. Весною таке буває. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Так, два. Осінь. Сонце пече, липа цвіте, вишня поспіває. Коли це буває? Літом. Молодці! Дівчинка весна, тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє навкруги, в гості йде весна до нас. І ми всі знаємо прикмети весни, і весна нам дякує. До побачення, любі!